Вітаю у промову. Сьогодні знову говоритимемо про хибний переклад. Іноді російське слово «беспечный» перекладають українською мовою як «безпечний». Однак це помилка, бо «беспечный» не має нічого спільного з безпекою. І українських відповідників до цього слова сила-силенна. Наприклад, безтурботний, безжурний, бездумний, легковажний, нерозважливий, несерйозний, пустотливий, недбалий, непостійний. І цей перелік далеко не вичерпний. Обирайте той, що найбільш годиться до контексту. Говоріть та перекладайте українською правильно, а не бездумно чи легковажно.